Всім доброго дня. В нас новий щасливий власник вже з ремонтованим автомобілем. В нього все окей. Для вас спеціально запишемо відгук від клієнта, щоб, як то кажуть, не печатний формат, да, ми всі знаємо, як вони пишуться, а відповідно вже кажуть, клієнт в наявності, клієнт задоволений. Запитаємо в нього, які в нього враження, задамо пару питань. Давайте у нас буде перше питання. Як в загальному дізналися про нашу компанію?
Товариш купував, ну, через вас купував авто, був задоволений, і я вирішив все-таки віддати перевагу компанії.
Ну, відповідно, по рекомендації сарафанне радіо, скажімо так, працює краще, ніж Google Ads, да, як ми то знаємо. А скільки в часу от в середньому у вас зайняв підбір авто і чи, в принципі, ну, довго автомобіль доставлявся?
Ну, доставлявся, я не знаю, чесно, не готовий вам сказати, десь в районі, напевно, 2 місяців, підбір автомобіля десь, ну, ми довго шукали автомобіль, тобто, як на мене, тобто це не був перший попавший автомобіль, в середньому десь, напевно, тиждень-півтора. Тобто, дуже гарно, до речі, <laughs> всі мої зауваження були враховані, і я там, мені то не підходить, шукаємо далі. <laughs> Витягуємо Carfax, там щось не вийшло, не підходило вам. Ви кажете, не купляй цей автомобіль. От я таким чином і вибрав цю автівку.
Ну, скажімо так, завдання продати гарний автомобіль, а не просто продати. Чи вдалося, в принципі, купити то, що хотіли? І, скажімо так, чи врахували всі параметри, які були?
Так, звичайно, що хотілося, щоб Hyundai Kona була ще в шкіряному салоні, але їх немає таких. А вибрали фактично найкраще авто, яке мені підійшло.
Добре, а чи взагалі ввійшли в бюджет, який планували, чи вийшли за межі?
На 100%, один в один, один в один. Точно. То, що прорахували, це й отримали. І причому, що ремонт, прогнозували мені ремонт на таку-то суму. Я спочатку сумнівався, я дуже боявся, що ми не вліземо. Але в кінці кінців, я коли в кінці підбив весь підрахунок, ну, практично в долар. Тобто не знаю, як ви це, звідки ви це знаєте, але <laughs> якось так.
Ну, вангуємо трохи, та досвіду трохи є, розуміємо, скільки коштує то. Є менеджери з підбору запчастин, да, які допомагають щось моніторять в різних куточках світу ті запчастини. А в загальному які враження от від автомобіля, що найбільше подобається?
Ну, динаміка. В мене також був електромобіль, але трошки старіший, то динаміка, запас ходу. До речі, ну, ніколи не вірив цьому показнику, який показується на спідометрі, але їздили в Львів назад, по Львову дуже багато. Приїхали в Тернопіль на одному заряді, залишили ще 90 кілометрів. Ну, тобто, завтра плануємо їхати в Одесу, і фактично є розрахунок, що ми зупинимося тільки на одну зупинку десь в районі Вінниці. Я думаю, що це 20-30 хвилин буде, поп'ємо кави в туалет і все.
Ну, кажуть, що на електричках не можна подорожувати, да?
Я думаю, що от я хочу свою дружину переконати, <laughs> щоб наступна поїздка була за кордон. <laughs>
Я зрозумів. Як в загальному вам досвід тут роботи з компанією? В принципі, якийсь один момент, який сподобався найбільше?
Ну, легкість. Легкість і довіра. Тому що, ну, от можна довіряти всім, так? Але от вам чомусь от є кожен працівник, який відповідає, там, Людмила відповідає за бухгалтерію, там, кожен має свою роботу, і це от там дає легкість, тобто компетентність, ну, легкість, напевно, одним словом.
І останнє питання, скажімо так, можливо, воно трохи риторичне. <laughs> Чи порадили б нашу компанію своїм друзям, знайомим?
А я вже порадив. Я вже порадив, і я думаю, що точно буду радити іменно компанію. Іменно компанію, не просто людей, які можуть собі привезти автомобіль, а компанію, тому що, ну, от видно, є компанія, ти можеш прийти, переконатися, що ніхто від тебе не втіче, все чітко домовлено, ну, все по графіку. Це точно компанія.
Дякуємо. Ну, а ви, якщо хочете придбати собі гарний автомобіль в гарні гроші, теж записати нам гарний відгук, да, коли вам автомобіль вже приженуть і зроблять, тому вітайте компанію OnlineAuto, ми з радістю вам приженемо автомобіль. Вам велике дякуємо, гарного користування, чекаємо вас за наступним авто.
Вам також дякую. Дякую.
<laughs>
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.